Повинна була відбуватися процедура, ну, судова.
Е, Процедура е, відповідності до перерахування коштів е, з спецфонду обласної ради. Е, Ну, е, процедура е, є положення про спец, е, спецфонд обласної ради. Е, Там не передбачено кошти е, на е, благодійні фонди. Тобто, якщо б е, ми фінансували раніше е, з спецфонду обласної ради, е, перерахували, якщо не помиляюсь, мільйон з чимось на е, територіальний обо- е, батальйон територіальної оборони. Тобто повинна бути була розроблена програма по фінансуванню цих заходів, повинні були визначені саме, які заходи будуть фінансуватися. Після того постійна комісія з пи- з питань бюджету мала би розглянути. Після того е, повинно було підготуватися розпорядження голови обласної ради. Воно при- по відповідності до регламенту, воно повинно було бути погоджено з керівництвом обласної ради. Повинні бути внесені зміни в положення про спецфонд, і тільки після того сесія обласної е, сесія, е, повинна буде видати розпорядження про перерахування цих коштів. Е, На жаль, все було зроблено не так. На жаль, був е, лист, який був підписаний е, керівником служби безпеки. Він, е, і це було, я вважаю, що це надзв- е, бюдж- порушення, яке обласний бюджет втратив сто п'ятдесят тисяч. І він безнадійно втратив ці сто п'ятдесят тисяч. І, а, ну, так, якщо подивитися ці документи, то вони були просто вкрадені з обласного бюджету.